Цікаві локації, вражаючі досліди і спілкування з викладачами криворізьких вишів. Міський науковий пікнік у сто третій гімназії зібрав дітей і підлітків, небайдужих до відкриттів та експериментів. Заважали наповну зануритися у світ науки юним дослідникам затяжні постійні тривоги. Та все ж учні то в укритті, то на подвір'ї проводили досліди, експерименти з прикладних наук та моделювання. Брали участь у вікторинах з історії, географії, іноземних мов. Науковий пікнік у місті присвятили Дню науки в Україні.
Представлено дванадцять локацій з чотирьох закладів металургійного району. Зокрема, це два ліцеї, ліцей номер чотири і ліцей номер дев'яносто п'ять, академічні заклади, і позашкільна освіта також сьогодні представляє дві локації – це Центр дитячої юнацької творчості, а також Центр технічної творчості.
Наукові пікніки – це е, спілкування дітей між собою, тому що це також досить, досить таки важливо, соціалізація дітей. Але якщо ми говоримо безпосередньо про наш заклад, то велика кількість наших дітей і в нинішній ситуації приймають участь і в манах, і займають відповідні місця в олімпіадах. Тобто, навіть незважаючи на ту ситуацію, яка в нас в країні, це дозволяє нам працювати на тому рівні, на якому ми хочемо.
Я представляю локацію Еврика, це STEM та фізика. У наш час існує дуже актуальна проблема, як же замотивувати учнів вивчати природничі науки. Для цього ми використовуємо STEM-підхід, він включає математику, науку, технологію та інженерію. Сьогодні у співпраці разом з педагогічним університетом ми організували локації, на якій учні зможуть практично дослідити фізичні явища, спробувати себе у ролі конструкторів, дослідників, створити камеру обскура власними руками і виконати найпростіший дослід з фізики.